Дві косарки Vitals Zp 51144td і Zp 51170td Grand. Яка підійде саме вам? Давайте розберемось. Zp 51144td має двигун 144 кубічних сантиметри, потужність 3,5 кінські сили, а Grand 170 кубічних сантиметрів, потужність 3,9 кінські сили. Тобто Grand трохи потужніша, але обидві мають 6 положень регулювання висоти скошування трави. Обидві мають привод на колеса, але Grand дозволяє регулювати швидкість руху. Це зручно на великих ділянках. Обидві моделі мають 4 режими скошування: травозбірник, боковий та задній викид, мульчування. Висота скошування регулюється від 25 до 75 мм. Zp 51144td важить менше, тому легше в керуванні на невеликих ділянках. Grand важча, але стабільніша на великих площах. Для невеликих газонів Zp 51144td легка, зручна, проста. Для великих територій Zp 51170td Grand потужна, з регульованою швидкістю. Обирайте свою ідеальну косарку.